Ми продовжуємо тему платних та безоплатних медичних послуг у Коростені. Сьогодні спілкуємось із начальником відділу охорони здоров'я Коростенської міської ради.
Основним завданням відділу є реалізація державної політики в сфері охорони здоров'я. Ми координуємо роботу всіх закладів охорони здоров'я, які працюють на території нашої громади і є в комунальному підпорядкуванні.
Нагадаємо структуру системи охорони здоров'я Коростенської громади. Вона складається з первинної ланки – це центр первинної медичної допомоги, тобто колектив сімейних лікарів та педіатрів, та вторинної ланки, яка складається з консультативно-діагностичного центру та центральної міської лікарні. Практично у всіх випадках маршрут пацієнта починається з первинної ланки.
Перше, що потрібно взагалі, будь-чого, будь-яке захворювання, проблема зі здоров'ям починається зі звернення до сімейного лікаря. Сімейний лікар оглядає, в принципі, загальний стан здоров'я людини і при потребі, якщо є якісь моменти, направляє до вузького спеціаліста.
Вузький спеціаліст – це, наприклад, кардіолог, лор, ендокринолог. До них можна звернутись без направлення, але в такому разі прийом платний. Консультація проктолога, наприклад, коштує сто вісімнадцять гривень, стільки ж і ендокринолога, уролога. Звернення до офтальмолога без направлення обійдеться в сто тридцять шість гривень.
Ці кошти йдуть на той заклад, де надається ця послуга в повній мірі. І знову ж таки, я хотів би звернути увагу, що ви правильно озвучили, якщо люди йдуть по самозверненню, хоча це неправильно, скажімо так, але ну, такі речі бувають, от хочу я зараз, да? Тоді це платна послуга, і вона має бути затверджена, і знову ж таки вона має бути офіційно оформлена. Тут на місці, в поліклініці є, вас, як правило, спеціалісти координують, є кабінет, в якому людина проплачує, з чеком вже йде до свого лікаря для отримання послуги.
Тобто це не так, що ти приходиш до лікаря, платиш йому кошти і йдеш.
Ні, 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 звичайно.
По самозверненню без направлення пацієнт може пройти обстеження, наприклад, на комунальному комп'ютерному томографу, який знаходиться у міській лікарні. Ка те головного мозку без контрасту коштує сімсот двадцять гривень, органів грудної клітки – дев'ятсот шістдесят вісім гривень, черевної порожнини – вісімсот сорок три гривні.
Самозвернення. От е, мені хочеться, навіть лікар не призначив, я вважаю, що мені потрібно ка те. Тоді так, це платна послуга, і, але єдиний момент, що це має бути затверджена платна послуга, певна сума, і ці кошти мають вноситись в касу.
Якщо стан пацієнта потребує оперативного втручання, йому держава гарантує безкоштовне лікування.
Якщо це Патологія ургентна, то однозначно пацієнт може потрапити і через екстрену медичну допомогу зразу на відділення, і всі моменти, які стосуються ургенції, це однозначно безкоштовно, всі. І ка те, і ем ер те, і ангіографія, будь-що, те, що законтрактовано договором з ен зе ес у.
Цю ж інформацію оголошував у попередньому інтерв'ю і Сергій Ковердун, генеральний директор міської лікарні, під яким користувачі соціальних мереж залишили понад п'ятдесят коментарів, в яких ділились своїми історіями, коли були змушені витрачати чималі кошти під час лікування на стаціонарі. Чи буває таке, що пацієнти звертаються до вас як до посадовця і скаржаться на те, що у Коростені в певних закладах вимагають кошти за операції або там неправомірно просять?
Скажімо, офіційних звернень з цього приводу немає, жодного пацієнт не звертався, але ми живемо в невеличкому місті, і місто, давайте будемо говорити відверто, переповнено такими слухами. Дуже багато є інформації про те, що десь там хтось платить. Ну, це дуже серйозні питання, до речі, які не мають бути місця в наших учбових медичних закладах. Якщо платна послуга, ми вже про це говорили, вона має бути офіційно затверджена і людина має проплачувати через касу і отримати чек за цю послугу. Якщо, ну, мало лі, бо всі ми живемо в сьогоденні, десь виникає питання про те, що дійсно хтось десь вимагає кошти, є адміністрація як мінімум, які зразу потрібно інформувати, ну, а в крайній мірі правоохоронні органи. В принципі, потрібно відходити від того, щоб навіть оці розмови у нас були.
Чи повинні пацієнти віддячувати за лікування? Є така традиція. Та чи доречна вона? За словами посадовців, зарплата лікарів від двадцяти тисяч гривень. У нас лікарі, у них дуже маленька зарплата, ну, щоб люди розуміли.
Ну, по-перше, це дуже нібито просте, але дуже складне питання. Дійсно, багато років, роками так склалося, що пацієнт має віддячувати лікарю чи медичному працівнику за ту послугу, яка надається. В принципі, на сьогоднішній день, я б сказав би, медичні працівники, і слава Богу, так має бути, мають гідну заробітну плату. Я не кажу, що вона в повній мірі достатня, звичайно, має бути більша, але в принципі, якщо ми беремо в порівнянні з іншими верствами населення, то медична галузь є на сьогоднішній день одна з найбільш оплачуваних. Звісно, середній медичний персонал і молодший медичний персонал Багато, звісно, вимагає покращення, та й лікарям також, але відносно в порівнянні з іншими, ну, можна зараз миритися з тим, з тією зарплатою, яка є.
Чи не найбільше коростенці нарікають на ліки, які потрібно купувати за свій кошт під час стаціонарного лікування, хоча частково їх оплачує держава та навіть міська влада. Минулого року з міського бюджету на ліки скільки було виділено?
В минулий рік одинадцять мільйонів додатково на медикаментозне забезпечення. Це при тому, що Служба національного здоров'я України повністю, ну не повністю, покриває, в принципі, медикаменти в тому числі. Були проблеми з поставками, там, ну, з фінансуванням були певні моменти, ми додатково виділяли на це кошти. І ті моменти, я це вже, в принципі, озвучував, я не задоволений тим, що ми маємо зворотній зв'язок з пацієнтами такого плану, що люди не отримують. Вони мають отримувати, і ми зробимо все можливе, щоб вони це отримали.
Микола Заєць стверджує, що на сьогоднішній день у кожному відділенні є перелік лікарських засобів та розхідних матеріалів, які є в наявності у закладі. Пацієнт має право отримувати їх безкоштовно.
Дивіться, є, як мінімум, в кожному відділенні є завідувачі, є старша медсестра, є медичний директор, є генеральний директор і є ми вже в крайньому випадку. Ну, а якщо вже не доход... на будь-яких із цих рівнів немає реагування, є е, гаряча лінія ен зе ес у, контакти, і тоді люди звертаються туди, і є відповідне реагування. Але насправді, я б, знаєте, хотів би донести яку думку, що ми на своєму рівні маємо зробити все, щоб наші пацієнти були задоволені тією послугою, яка надається. Якщо положено, людина має отримати. Це моя позиція.
Залишилось цього якось досягти?
Відверто? На сьогоднішній день я не задоволений поки результатом. Хоча є певні зрушення, і зараз чуть більше є інформації, що все-таки хтось десь отримує, да, безкоштовно те, що... Але в загальному я ще не задоволений.